Вітаю з вами Terra. Розклад енергії дня. На що сподіватися, чого очікувати, що може стати у пригоді. Давайте подивимось, що нам готує простір. Гарні плани, надії і е, реалізація їх, звісно, але треба слідкувати за е, тим, щоб не було марнотратства сьогодні, тому що буде дуже велика спокуса на це. Хтось е, може проявити себе, вийти із, із конфлікту, можливо, із ситуації, яка була як заштопорена, знаєте, так, вона гальмувала, і людина не могла за цей час багато питань вирішити, якісь мрії реалізувати. І буде вихід, буде потреба в тому, щоб зробити, може, якісь дії, яких не робила до, до, до цього, щоб піде на користь, принесе вдачу. Можливо, хтось захоче подарувати подарунок, зробити приємність. Хтось буде сподівати, сподіватися на це. І зараз побачимо ще карту допоміжну, що буде говорити вона про те, про те, що, можливо, для когось буде якийсь етап життя йти на спад, да, на, на завершення. І це треба зробити, тому що, як би не було Неприємно, але потрібно. І, можливо, комусь зараз якраз такий, такий час і е, такі енергії, коли, ну, кінець року, циклу, тому е, не, потрібно дуже важливо такий момент, знаєте, як віддати борги і зробити це. От, не, необхідно це зробити. Тому, якщо у когось є такі зобов'язання, будь ласка, карти сьогодні кажуть вам про те, що це буде доречно. Гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, записуйтесь на індивідуальні консультації. Гарного дня! На все добре!